Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 14 листопада. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У Чернівцях похоронили військового Андрія Альошина. Продукція, що була виготовлена на території Буковини, буде позначена відповідним логотипом. Два абсолютні тріумфи записав до свого активу знаний чернівецький бодібілдер Вадим Комарницький. Чернівці проводжали в останню путь артилериста 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних військ Збройних сил України старшого сержанта Андрія Альошина. Довгий час хлопець вважався зниклим безвісти. Останній дзвінок від нього родичі отримали ще 13 липня з-під Луганська. Сказав, що по них стріляють з градів, і живими вони вже не повернуться. 8 вересня за особливу мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету, а також територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Рідні, близькі, друзі та товариші по зброї зібралися біля одного із під'їздів будинку, де проживав буковинський герой, старший сержант Андрій Альошин. Колеги по службі та друзі відкликаються про вояка як про вірного надійного друга, який завжди готовий підставити плече.
Його всі ми пам'ятаємо з хорошої сторони. Він погано нікому нічого не казав. Він людина був дуже добросовісна і безотказна. Надо, значить надо. В наших серцях він останеться просто хорошим товаришем, для кого хорошим командиром.
Хороша людина була, добра, чесна. Він як доброволець пішов, патріот, можна сказати. Він не ховався, чесно, зі своєю командою поїхав. Та, будучи хворим, воспаленням, наскільки я пам'ятаю, він все рівно поїхав. Будучи там слабий, він не лишався тут.
Андрій Альошин був призваний у квітні. Як розповідають друзі, отримавши повістку, чоловік, не вагаючись, пішов до військкомату. У липні, одразу ж після дня народження Андрія, зв'язок із ним зник. Рідні та товариші не хвилювалися, адже, як розповідають самі, розуміли, що зв'язок може бути поганим. Пізніше люди дізналися, що Андрій загинув під час обстрілу колони, яка прямувала на звільнення Луганського аеропорту. В транспорт, в якому був герой, влучив снаряд.
У нас було багато за 14 років приємних моментів в житті, спільних справ, планів на майбутнє. Були і суперечки, звісно, але завжди, завжди була підтримка один одного і розуміння. Дуже шкодую за цією втратою. Мій погляд, загинув він безглуздо через халатність і недбалість нашого військового командування.
Загинув військовий 13 липня, після чого вважався безвісти зниклим, адже його тіло неможливо було розпізнати. Лише після проведення відповідної експертизи тіло героя передали для поховання. Поховали героя на центральному кладовищі біля інших військових, які віддали своє життя за мир та спокій інших. Без глави сім'ї залишилась дружина та чотирирічний син. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Якщо надалі будуть прийматися такі судові рішення, в Україні не будуть потрібні ані депутати, ані чиновники. Так прокоментували на брифінгу в міській раді судове рішення, за яким на посаді заступника гендиректора міського комунального підприємства поновили людину, яка була звідти звільнена за розкрадання грошей. Надія Величко продовжить тему.
Колишнього заступника гендиректора Калинівського ринку Вадима Колегая через суд поновили на посаді, хоча це питання не є у площині судової компетенції.
У нас ноу-хау в місті вже долають вето міського голови. Як сказав один з депутатів, коли я був на судовому засіданні по іншому питанню, він каже: я вас вітаю, скоро взагалі не потрібно буде міської ради і взагалі місцевого самоврядування, все можна буде вирішити через суди.
Це дуже тривожний сигнал в нашому суспільстві, тому що якщо так далі буде, то у нас що, завтра приймуть рішення і Януковича вернуть на роботу? І ми це теж так спокійно прожуємо і будемо на це дивитися. Получається тільки так. Суддя у нас тепер зараз, він головний, він вище всіх інших органів влади, і він може приймати любе рішення, ми повинні це рішення сприймати і його виконувати. Получається, що так.
Вадим Колегай був звільнений з посади заступника гендиректора ринку в липні через службові зловживання. 6 магазинів, які належали місту, 2 роки кудись здавали виручку. Жодна копійка не потрапляла ані до міського бюджету, ані на рахунки Калинівського ринку. За результатами перевірки керівник сектора отримав догану, а заступник директора, який відповідав за цей напрямок, був звільнений. Спочатку через суд керівник сектора скасував догану, а сьогодні прийшла інформація про те, що заступник директора відновлений судом на роботі. На брифінгу чиновники та представники громадськості розповіли, що одразу в кількох незрозумілих справах випливає прізвище одного і того самого судді.
Людині, якій дали, по-перше, протизаконно квартиру, і тут ще року навіть не пройшло, як людина отримала квартиру, суд приймає рішення про те, що квартиру можна вже відчуджувати, можна вже продати. Невже у нас забезпечені всі інваліди, всі учасники бойових дій?
Навіть є, по-моєму, ветерани ще вітчизняної війни, які на сьогоднішній день ще повністю не забезпечені житлом. І в цей самий період у нас відбуваються такі правові казуси.
Тільки що було сказано про квартиру, не сказано було, що це видано квартиру було Бешлею. Що суддя був Іщенко, який дав можливість ту квартиру продати. Що відновили на робочому місці заступника директора, суддя Іщенко. Тобто почувається безкарність. Я сьогодні не бачу дій ні прокуратури, ні СБУ, яке повинно було взятися за цих корупціонерів, інакше я назвати не можу. Сьогодні говорять, скільки вартує питання, щоб вирішити те чи інше.
Наразі Вадим Колегай на посаді ще не відновлений, бо не подав усі документи. Адміністрація ринку буде оскаржувати його відновлення на посаді в суді. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Квітка крокуса, квітка надії. Вчетверте на площі Святої Марії, колишня Турецька, відбулася акція по висаджуванню насіння цих квітів біля квіткового годинника. Ці квіти, а також тюльпани та іриси, символізують відродження після холоду та повернення до життя. У чому особливість цієї акції? Дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
Квітка крокусу «Життя повинно тривати». Так називається акція, зміст якої полягає у приверненні уваги громадськості міста до проблем безхатченків.
Проблема бездомності стає особливо гострою, актуальною саме взимку, коли бездомна людина, їй дуже складно вижити без підтримки соціуму, без підтримки громади. Чому ми садимо саме крокуси? Тому що крокус – така квітка, яка переживає легко зиму, і навесні вона відроджується без нашої допомоги, без нашої підтримки. Просто ми її поставили в землю, вона виросте. Бездомна людина, на жаль, не зможе цього зробити самостійно, їй дійсно потрібна підтримка. Їй потрібен нічліг безпечний, їй потрібен теплий одяг, їжа, для того, щоб людина могла вийти з стану бездомності і пережити зиму.
Явище бездомності сьогодні вже не має такого негативного забарвлення, як було в радянські часи. Люди, які опинилися у складній кризовій ситуації, потребують допомоги та руки підтримки. Більшість із них взимку приходять на Анрі Барбюса 6. Там розташований притулок для безхатченків. До речі, мешканці цієї установи взяли участь і у цій акції також.
Дуже задоволений, буде дуже гарне наше місто прикрашати квіти і буде радувати людський глаз.
А ви сама які квіти більше любите?
Я розы.
А чому?
Ну, розы, це королева, вообще розы.
Під час акції учасники посадили крокуси, мускарі, іриси та тюльпани. Крокуси та тюльпани посадили зараз, а іриси та мускарі чекатимуть весни.
Мускарі – <laughs> це така квіточка маленька, яка дуже схожа на гіацинт.
Чому крокуси? Да? Тому що крокуси найперше розцвітають весною, так само інші і іриси, і мускарі, вони найперше розцвітають весною, і вони символізують з зародженням нового життя.
Навесні квіти розквітнуть, втім, більшості з тих, хто їх посадив, треба пережити зиму. Теплі речі, які могли б зігріти безхатченків, радо прийматимуть у центрі допомоги на Анрі Барбюса 6. Тут вже незабаром очікують аншлаг відвідувачів.
Літом і навесні в теплу пору року людей менше. Тобто, якщо наш заклад розрахований на 44 особи всього, да, то літом він може бути заповнений на 50-70%, а взимку це може бути 100, 120, 150%. Тобто взимку ми приймаємо більше людей навіть, ніж можемо прийняти.
В центрі обліку зареєстровані майже 1500 бездомних. Ця цифра постійно змінюється, а в притулку лише 44 місця. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі прикордонники готуються до вдосконалень та нововведень. Про це представники Чернівецького прикордонного загону говорили під час онлайн-конференції на тему «Відомі стандарти культури прикордонного контролю, шляхи їх подальшого вдосконалення та порядок здійснення прикордонного контролю в транспортних засобах на шляхах міжнародного сполучення». Детальніше про це в нашому сюжеті.
Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України готове до вдосконалення та змін. Щоб узгодити шляхи покращення, була організована відповідна онлайн-конференція, на якій керівництво прикордонних загонів узгодило нагальні питання.
Ну, основна мета цього заходу – це розглянути ті проблемні питання, які мали місце на протязі поточного року з питань культури прикордонного контролю. Перш за все, це поведінки нашого персоналу, зовнішнього вигляду в пунктах пропуска та через державний кордон. Ну і, відповідно, саме головне завдання – це недопущення втягування в протиправну діяльність.
В засіданні між п'ятьма прикордонними загонами взяли участь представники органів охорони кордону та підрозділів, на ділянці яких є пункти пропуску через державний кордон, а також представники туристичних фірм і Чернівецької митниці.
Основною метою заходу сьогодні було не допустити збільшення статистики непропускних операцій, особливо неповнолітніх громадян, а саме наголосити те, щоб більше проінформувати подорожуючих, краще оформляти документи неповнолітніх громадян України. Адже з настанням зимового періоду, особливо новорічних та різдвяних свят, не хотілося б збільшувати статистику непропусків.
Також були озвучені пропозиції надати водіям автобусів відповідну документацію, при бажанні з якою можуть ознайомитися пасажири. В цих паперах йдеться про правила перетину державного кордону неповнолітніх осіб. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Продукція, що була виготовлена на території Буковини, буде позначена відповідним логотипом. Про необхідність та результативність такого кроку говорили сьогодні на нараді, яка відбулася в стінах міської ради за участі заступника міського голови Марії Порчук та членів відповідної комісії, що проводить роботу в даному напрямку.
Потреба позначення товарів логотипами, що інформуватимуть покупців про місце виготовлення продукції, матиме свій ефект, особливо у сучасних умовах, в яких знаходиться країна, економіка якої потребує підтримки населення, а це можливо тільки у випадку споживання вітчизняної продукції.
Війна ведеться не тільки безпосередньо, чи то воєнні дії на лінії Сходу, а війна ведеться в економіці, війна ведеться в кожному, напевно, магазині і в кожній голові чи в кожній душі.
Мислити глобально і діяти локально – саме так вирішили у міській раді, оголосивши конкурс на виготовлення найкращих логотипів, зроблено на Буковині та зроблено в Чернівцях. Такий крок, як переконані представники влади, дасть можливість ідентифікувати та підтримати буковинського та, відповідно, українського виробника. В свою чергу, виробник буде зацікавлений у наданні якісних послуг та товарів. Конкурс був оголошений 16 жовтня та тривав по 10 листопада. За цей час було подано 35 заявок, які розглядатиме відповідна комісія.
Сьогодні комісію учасники поставили в таку непросту ситуацію. І тобто ми визначили комісійно, що ми вибираємо ряд кращих робіт від 5 до 7-8, чи вироблено на Буковині, чи зроблено в Чернівцях. І дуже цікаво почути і думку громадськості.
Оцінити роботи жителі області та міста матимуть змогу. Найкращі приклади логотипів буде розміщено в інтернеті, де буде враховано думки городян. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні в слідчому ізоляторі відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу «Юні дарування». Участь у ньому беруть діти працівників органів та установ виконання покарань Чернівецької області.
П'ятеро учасників у двох вікових категоріях від 5 до 10 та від 10 до 15 років співали пісні, танцювали і читали віршики. Підтримати їх прийшли батьки та родичі.
Живи для краси, для сили, для правди, для волі, що ми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
По ночи так старалась, а потом альбом листала, и она мне улыбаясь все в школе рассказала.
Вожа зібрали, свято влаштували, Сяєчко, їлочку, ви не забували.
Наша комісія порадилася і вирішила, що у нас переможених немає, у нас всі переможці. А остаточно результат, хто буде їхати до центрального апарату виступати, буде прийнято рішення комісією центрального апарату, тому що ми направляємо відеоматеріали на всіх діточок.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Два абсолютні тріумфи записав до свого активу знаний чернівецький бодібілдер Вадим Комарницький. В Києві на чемпіонаті України з бодібілдингу за версією WBPF UBPF він переміг у ваговій категорії 90 кг. А потім був визнаний абсолютним чемпіоном у боротьбі з трьома іншими переможцями в категоріях та чемпіоном в класичному бодібілдингу. Про цей вид спорту він розповів нашій знімальній групі.
Приділяти пильну увагу формі свого тіла Вадим почав 13 років тому, а професійно виступати на змаганнях у 2004-му.
Особисто для мене це не тільки спорт, і не стільки спорт в чистому вигляді, це щось на кшталт конкурсу краси, тобто там є великий рівень суб'єктивності. Припустімо, на змаганнях високого рівня, ну, спортсмени дуже сильно готуються, і буває так, що кілька атлетів буквально мітять на одне і те ж, на одне місце, а потрібно вибрати когось одного. Там уже йдуть в хід, саме там суддівська компетентність грає велику роль, тому що, ну, дуже суб'єктивно. Тобто
Для того, щоб підтримувати себе в формі, потрібні сильні бажання та самодисципліна, розповідає Вадим. Протягом року існує два сезони, в які проводяться основні змагання – навесні та восени. Режими тренувань у цей період відрізняються від звичайних.
конкретно це виражається так. В міжсезоння, коли набір маси 4, приблизно 3-4 тренування в тиждень, по годині півтори, перед змаганнями, ну, практично кожен день. Можливо, один день вихідний. А так 6 тренувань в тиждень виходить.
Вадим з гордістю демонструє свої нагороди. З них тільки одна завойована не в цьому році, проте на міжнародному конкурсі на Кіпрі. Всі інші – призи цієї осені. На змаганнях атлетів ділять по вагових категоріях. Існують спеціальні вимоги, за якими журі оцінюють м'язи та наявність або відсутність жирової маси.
Підтягнута струнка фігура, ну, я почну трошки здалеку. Це підтягнута струнка фігура з вираженою мускулатурою, ну, я б не сказав, що дуже сильно вираженою, і з маленькою кількістю підшкірного жиру, щоб був певний рельєф. А що стосується змагального бодібілдингу, ну, таке правило саме в чоловічому бодібілдингу на рахунок м'язової маси, це чим більше, тим краще, саме м'язової маси і жирової тканини, відповідно, чим менше, тим краще. Але, відповідно, має бути все-таки симетрія, гармонія, тобто всі м'язові групи повинні бути розвинені гармонійно.
Професійний спорт – це завжди виховання характеру. Навіть на змаганнях, розповідає Вадим, одразу видно, хто зміг довести своє тіло до досконалості, а хто не дуже старався.
Ми всі люди.
І часом буває таке, що ну не дуже хочеться йти в зал. Але ти знаєш, що в тебе через 2 місяці змагання. І хочеш ти чи не хочеш. Вірніше, якщо ти хочеш виступити гарно, треба піти в зал, провести гарне тренування і, відповідно, з'їсти те, що треба, тоді буде результат. Самодисципліна. Вміння, це перше, вміння потерпіти, можна так сказати, там певний дискомфорт, особливо в передзмагальний період, важкі тренування, тобто воно все-таки трошки виснажує.
Наразі триває змагальний сезон. І хоча цьогоріч Вадим вже став абсолютним чемпіоном України з бодібілдингу, зупинятися не збирається. Адже, як то кажуть, досконалості немає меж. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.